Вітаю, мене звати Людмила, я менеджер компанії MED один. На цьому відео я хочу показати вам процес розпаковки ходунків MED один K Y дев'ятсот чотирнадцять. Наш представник, спеціально для вас, продемонструє все наживо. Уважно дивіться відео і слухайте мої коментарі. По необхідності, ставте відео на паузу для того, щоб виконати необхідні маніпуляції. Для початку, дозвольте мені розповісти про деякі технічні характеристики виробу. Загальна ширина шістдесят чотири сантиметри. Глибина сорок вісім сантиметрів. Висота сидіння регулюється від п'ятдесяти до шістдесяти сантиметрів. п'ять рівнів регулювання висоти. Максимальне навантаження сто двадцять кілограмів. Тепер ми разом з вами зробимо перше розпакування виробу. Відкрийте коробку і дістаньте виріб. Розкладіть каркас. Вирівняйте перемички. Опустіть сидіння. Відрегулюйте висоту ніжок, як на відео. Протестуйте виріб. Спробуйте присісти. Для того, щоб скласти виріб, потягніть за перемички. Складіть каркас. Вітаю! Ваш виріб готовий до використання. Компанія MED один бажає вам комфортного користування і гарної помічі від наших товарів. Будьте здорові!